У нас родина працьовита, у кожного робота є. Матуся лікар, всіх лікує та добрим словом всіх рятує. А тато будівельник в нас, новий будує він гараж. Ми з братом завжди стараємось і мамі з татом помагаємо. Привіт, привіт, друзі! Мене звати Софійка, а це мій братик Тарас. Наша матуся лікує хворих людей. Вона лікар, а тато будує будинки. Він будівельник. Тож пропонуємо вам, друзі, пальчикову гімнастику під веселу дитячу пісеньку. Тож уважно слідкуйте, друзі, за екраном.
Тато пальчик, тато пальчик, де ти сам? Ось де я, ось де я, привіт вам. Тато пальчик, тато пальчик, що робиш ти? Будувати я люблю будиночки. Мамо пальчик, мамо пальчик, де сама? Ось де я, ось де я, привіт вам. Мамо пальчик, мамо пальчик, що робиш ти? Люблю я лікувати всіх, всіх, всіх. Брате пальчик, брате пальчик, де ти сам? Ось де я, ось де я, привіт вам. Брате пальчик, брате пальчик, що робиш ти? На гітарі люблю грати, як і ти. Сестро пальчик, сестро пальчик, де ти сама? Ось де я, ось де я, привіт вам. Сестро пальчик, сестро пальчик, що робиш ти? Я люблю малювати, як і ти. Малюк пальчик, малюк пальчик, де ти сам? Ось де я, ось де я, привіт вам. Малюк пальчик, малюк пальчик, що робиш ти? З друзями я люблю пустувати.
Друзі, як ми з вами сьогодні добре попрацювали. Ми будемо пам'ятати, що праця – це важливо, і ми повинні поважати всі професії. До побачення, друзі! До нових цікавих зустрічей!